Типове твердження, що в Україні високі податки. А наскільки в... Давай почнемо з є компанії і є фізичні особи. А чи правда, що в Україні для фізосіб високі податки?
Ем, ні. Крапка.
Крапка.
<laughs> Окей, е, розгорнемо. Є е, зручні карти, е, є такий е, якби non-governmental проект, е, називається Tax Foundation, здається, е, які, в принципі, дають overview податків в різних країнах. Вони, до речі, доволі правого спрямування, але дуже, дуже reasonable. Вони дають джерела до всього, що вони пишуть, тобто хороше джерело. Вони роблять дуже класні карти, на яких відмічений рівень податків в кожній країні. І вони гугляться в одну строчку, типу Tax Rates E U, і тобі перше видають цю карту. Або Tax Rates World, і тобі видає цю карту. Це дуже простий спосіб подивитися, що в Україні не високі податки і не низькі податки, а середні податки.